Бюджет дві тисячі сімнадцятого року збільшиться. Про це заявили на обговоренні стосовно бюджету області. Так, за словами Ірини Мацькевич, бюджет дві тисячі сімнадцятого року в порівнянні з цьогорічним збільшиться на один мільярд дев'ятсот дев'яносто чотири мільйони та п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Це на тридцять сім відсотків більше порівняно з дві тисячі шістнадцятим роком. Зокрема, доходи обласного бюджету на наступний рік плануються в сумі сім мільярдів двісті п'ятдесят мільйонів шістсот шістдесят дев'ять тисяч гривень. Видатків передбачено на суму сім мільярдів двісті сорок один мільйон п'ятсот тисяч гривень.
Значно зросте як і дохідна частина, так і вона дасть нам можливість в більшій сумі здійснювати видатки на видаткову частину на утримання наших закладів, які фінансуються з обласного бюджету.
Сподіваються на покращення в освітній і медичній галузях. Керівники цих двох департаментів зазначають, при розробці нового бюджету врахували усі проблеми, які виникли впродовж останнього року.
Бюджет дві тисячі сімнадцятого року буде на рівні дві тисячі шістнадцятого року і плюс враховані зарплатні, підняття зарплати і основних енергоносіїв. Також можемо сказати, що порівняно з попереднім роком, в наступному році ми заклали на п'ятсот тисяч гривень більше на оздоровлення дітей учасників АТО.
Ну, якщо взяти бюджет дві тисячі сімнадцятого року для порівняння з шістнадцятим році, зрозуміло, він більший, це на сто п'ятдесят один мільйон, але це збільшення за рахунок підвищення мінімальної заробітної плати до, до, до граничного три тисячі двісті. Якщо взяти в загальному бюджет, сімдесят один і шість відсотків це є заробітна плата, а остальне там енергоносії шість-вісім відсотків і все інше. Що порівняти, наскільки, наскільки, що ми очікуємо сімнадцятого року, зрозуміло, ми повинні збалансувати той бюджет, який є призначений, а це рішення постанови десять двадцять чотири, що попередньо до оптимізації лікувальних установ.
Так, за попередніми підрахунками, галузь охорони здоров'я в наступному році отримає дев'ятсот дев'ять мільйонів гривень, соцзахист – сто шість та дев'ять мільйонів, культура та мистецтво – близько вісімдесяти чотирьох мільйонів гривень, освіта та наука – майже п'ятсот мільйонів гривень, фізкультура та спорт – тридцять дев'ять та шість мільйонів. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.